Хас, поклади ножа.
Ага.
Ранкове шоу «ПРОКИДАЙСЯ» триває, і ми раді вітати усіх, хто починає свій день разом із нами. Ми з Хасом на кухні, а отже час для нової порції гастрономічних пригод.
Ага.
І сьогодні наша кулінарна мандрівка приведе нас туди, де концентрація зірок зашкалює, а софіти не згасають ні на мить.
Так.
І це не університет Поплавського, це Голлівуд.
Палац України? Оу! Так, і вибрали ми це місце не просто так, бо сьогодні свій 50-річний ювілей святкує
Гарна людина, чуйний син, відомий колега.
лауреат премії «Оскар», якщо що, він отримав його не в молодості, і кінопродюсер на чверть, одесит на чверть, Леонардо Ді Капріо. Тож передаємо йому найщиріші побажання, щастя, здоров'я від колективу нашого ранкового шоу. Зазначу, що цей текст написала мені і просила перечитати наша колега Фурія Плач, бо сама помчала вітати Лео на голлівудські пагорби.
До речі, про українське коріння. Бабуся Леонардо Ді Капріо Олена Степанівна була одеситкою.
Так.
І хоча в мережі й досі точаться суперечки про цю інформацію, беззаперечним є факт допомоги Ді Капріо Україні.
Це точно.
Актор регулярно перераховує немаленькі суми організаціям, які допомагають українським дітям і в Україні, і за кордоном. Тож, на честь ювіляра Лео, ми можемо так його тепер називати, <laughs> пропонуємо приготувати улюблений сніданок Ді Капріо.
Угу. Так, і не дивлячись на те, що бабуся одеситка, то не фаршмак. А допомагати нам буде популярний кулінарний блогер, харизмі якого позаздрили би найвідоміші голлівудські актори. Дмитрейшн вже готовий поділитися рецептом улюбленого сніданку Леонардо Ді Капріо. Morning!
Так представить, звісно, офіціантикам.
Йоу!
З вас 200 гривень.
Радий бачити, радий бачити.
Доброго ранку.
Так, Дмитрейшн, що готуємо?
Так.
Сьогодні ми приготуємо найулюбленіший сніданок Леонардо Ді Капріо. Це буде отакі от тако з курочкою, болгарським перцем, кукурузкою, зеленню, відварним яєчком і авокадо.
Ага. Ага. Не зле?
Нічого собі.
Ви знаєте,
Любить собі поїсти?
Є гроші в Голлівуді.
Угу, люби поїсти.
як вас нам не вистачало минулого разу, ваших козирних нарізок і так далі, як я був.
А, добре. Тому що я сьогодні?
Поэтому я подбав, уже все
Козини?
А, ви все нарізали.
нарізано. У вас сьогодні підвищення кваліфікації, <laughs> поэтому треба ось це
Вони
Так, а що робити?
все посмажити.
мене стібуть кожного ефіру, бо я не вмію нарізати продукти, за словами Дмитрейшина, то я буду смажити.
Ну, що не вмієш, то не вмієш.
Я думаю, що за це подкалували неоднократно, типу, що авокадо, хас і так далі.
Хас? Старий, чесно, якби мені давали по 10 гривень, по 10 гривень за прикол про авокадо хас, я б купив супермаркет.
За кожну. От.
А за лаваш, то ти б став супермільйонером.
Так, сюди наливаємо олійку, ну, поки оставимо, да, в покої.
Значить, ми зараз розігріли пательню на максимальній
Нам треба зараз сформувати. Да.
Угу.
Першочергово ми обсмажуємо курочку.
дев'ятці, так? Так.
Потім, як тільки вона буде золотавої скориночки, додаємо відразу ці всі овочі.
Це курячі стріпси, які можна купити в будь-якому супермаркеті, бо їх не
Ну, на що куплять,
Або зробити самому, так.
нарізали.
якщо можна взяти філе, зачистити і нарізати, і будете бути самі стріпси, тільки подешевле.
Добре, як казав Леонардо Ді Капріо, саме він так і готує.
Ну, що ж ми переводимо продукт, да?
А ви взяли у нас що, противень і будете що робити?
Да. Ми зараз будемо робити от ті самі тортилі.
А.
Красивенькі такі, знаєш, що то такі, що також береш і кушаєш.
Ага. Добре.
А на скільки хвилин ми то кладемо? І на яку температуру?
180 градусів, 3-4 хвилинки.
Ага. О, нормально.
Треба зробити максимально по-одеськи, стряхнуть, як бельїшко, да?
Ага.
І на отаку от формочку, отак от покласти через дві ці, щоб воно мало, да, красиву, елегантну форму.
Угу. Через дві. Я попробую. По-одеськи отако.
Так, там
Раз, да, і пішов.
Коротше, в нього від бабулі лишився тільки оцього тортілля.
Да.
Ясно, я зрозумів. Отако нормально?
Так, і ще
бабуля Тортілья.
Бабуля тортілья?
третю десь сюди тарілку обов'язково.
<laughs> Олена Степанівна.
Поки щось не сильно гріє, якщо чесно. Казали, будуть аварійні відключення світла в Києві.
Ти про тако чи про духовку?
Про все підряд.
Так, і тепер ти за це максимально відповідальний, бо тому що якщо воно згорить, то.
Ходи.
Більше я вже не можу поставити.
То буду винний я, так?
Так, всі, хто до нас приєднався, доброго ранку.
Опа!
Ми готуємо сьогодні улюблений сніданок Леонардо Ді Капріо. І це у нас будуть тако з курочкою, з авокадо, з яєчком. І це все вже нарізали. Нам залишається тільки підсмажити, але щось воно не <laughs> смажиться.
Щось не смажиться?
Не смажиться.
Можна, пожалуйста, попросити ножичок один?
Якого? Шефа?
Да, отакий, да.
Ну ладно, викладаємо.
Сільвупле.
Обрабатуємо авокадо.
Як саме?
Як казала бабуся Ді
Просто.
Максимально дрібненькими кубиками нарізаємо.
Капріо,
Кубиками?
Да.
А.
гаряче сирим не буває, правильно?
Мені так цікаво, як Ді Капріо дійшов до того, щоб їсти тако.
Там не піджарюється.
Ну, типу, знаєш, стільки було можливостей попробувати, не знаю.
Ні, ну чекайте, мексиканська кухня взагалі в Каліфорнії через велику кількість мексиканців, вона достатньо популярна в тому регіоні.
Угу. Може і так.
Я вже думав, улюблений сніданок Леонардо Ді Капріо – це борщ.
Ну, хоча би. А, до речі, або, наприклад, морква по-корейськи. Її ж теж в Одесі придумали, знаєш?
Моркву по-корейськи придумали в Одесі?
Так, корейська діаспора приїхала, хотіли зробити аналог.
Не слухаю це чогось, по-любому. Це він тільки що сочинив тобі просто
Хас відповідає в ранковому ефірі за інформацію, яку ми ніяк не перевіримо.
на ходу.
Це вже максимум. Я вже отут все, що можу, все роблю.
То може якось піддує, не знаю.
Може поставити на іншу.
Дати запальничку?
Ні, давайте ми включимо ось цю. Зараз дев'ятку. І...
А які начинки мексиканці додають?
Ну, це дрібо, да, все.
Я зараз то все зроблю мілка, я зараз все нормально буде. Я ж <laughs> не переживай, все нормально.
Да, я починаю переживати. Да.
Ну, так які інгредієнти додають мексиканці в своє тако? Ну, бо ми робимо те, що йому подобається.
Ні, всі обожнюють, типу, знаєш, от, морепродукти, якісь там, знаєш, підсмажені, в якомусь такому томатно-гостренькому соусі, або ковбаски такі от чорізо.
Так. Так. Так.
Вони прямо вообще, знаєш, ну ми, розумієш, ми ж слідкуємо трошечки за харчуванням, вже там все, тому ми брали максимально збалансовано.
Ну так. Причому за харчуванням Ді Капріо ми слідкуємо.
Да.
<laughs> Угу. Так, а що там слідкувати за тим? Не слідкувати? Може вже?
3-4 хвилинки ще не пройшло.
Так, на скільки градусів ви поставили?
Горілим, в принципі, теж вроді не підтягує, не?
<laughs>
Ні, там ще все під контролем.
Так.
Так, ну зараз воно нагріється, я сподіваюся.
Щось тут даже сковородка, да, розтірялася. <laughs> Ото, що просто на цій кухні привикли, що ви по нарізки.
Як правило, в рецепті в такі моменти треба писати, Дмитро, що готуємо на повільному вогні.
Да.
<laughs> Або курка томиться в власному соку. Так, ну що, наче щось гріє. Ну, реально не дуже.
Тако good чи ще треба, ще чи дрібніше?
О, оце взагалі прям топ.
Так?
Угу.
Так, нормально. А мені то подобається, коли якоїсь креветки туди всунуть. Знаєш.
Ні, ну а кому ж не подобається, звісно, креветка. Сравнив яєчко з авокадо і жарену креветку.
Я не бачив, Хас, жодної людини, яка б відмовилась від слова лобстер, чесно тобі скажу.
Піддає трошки, да, Ганька?
Я не дуже.
Можна поставити на оцю більшого діаметру.
Добре, ну раз ми вже так опустилися аж до рівня української діаспори, то чи можна, наприклад, томати замінити в нашому тако на мариновані?
Це вже стало.
Ну, це, в принципі, получиться такий, якийсь такий, знаєш, ф'южн.
Щоб так.
Можна взяти, знаєш, бабушка, ти ж передає таке, знаєш, в собственному соку, під капроновою кришечкою.
Ф'южн. Так.
Можна, в принципі, рискнути, але я думаю, що смак буде
Ага.
Шановні бабусі, для вас зараз шокуюча інформація, все, що ви передаєте
максимально екстравагантний.
Так.
своїм дітям і онукам, це називається ф'южн.
Ні, а ще інфа про те, як сучасні шеф-кухарі не хочуть назвати ведучого дурачок і кажуть, це ідея ф'южн.
Я не бачиш, я йому прошлий раз робив зауваження, да, за нарізку чиабати. Він же, бачиш, обіду довго на мене затаїв. Поэтому я вже вирішив тебе <laughs> теж, как би, да, не поставляти.
Дмитрейшин, у нас є невеличка лялька вуду, потикана голками, то це, знаєте, це ви.
Так, мені здається, що пора тако витягувати, ні?
О, все, нарешті.
Диви, я думаю, досить.
Нет.
Ще ні?
Як казав мій тато за кермом Запорожця, розкочегарився.
Вони мають бути хрусткі, так?
Да, конечно.
А, ясно. Тоді точно, що ні.
Так, підсмажуємо курочку. Ми ще якісь спеції додаємо туди, солимо, може, ні?
Ні, ми зараз спочатку додамо оці всі інгредієнти, воно дасть свій сок, а тоді вже потім вже додамо ці.
Ага.
Зелень нарізаємо? Чи ти вже?
От бачиш, <laughs> ти бачиш, що за людина? Каже, ми щось, каже, додаємо якісь спеції. Кажу, ні, ми зараз все ну, обсмажимо, а потім додаємо.
Ага.
Він каже, да, хорошо.
Солі дав, да? Чекай, чекай, а то не має додавати?
Слухай.
Диви, що робить, то має бути так?
Да, то все під контролем.
Фу.
Так.
Так, добре, ти зелень сам того нарізав, так? Оце?
Да.
Ага, все, то я вже все.
Я читав, що Ді Капріо віддає перевагу сніданкам без м'яса.
Да.
А ми от взяли курочку.
Ну, понімаєш?
Бо лишилася.
А тому, що він приїхав в гості до бабусі, а там ніхто не питає.
Да, дивись, якщо брати вообще, от, кожен чоловік має вживати в своєму раціоні м'ясо, тому що там проявляється харизма, от, характерочок оцей вирісовується. Да? От якби Леонардо Ді Капріо їв би, да, там, хоча б курочку, то мені кажеться, що він би Оскар отримав би набагато зарані.
Угу. Ага.
Не
Раніше, да?
Конечно.
Або не один.
треба було б спати в ведмеді за фільм, пам'ятаєш?
В коні, в коні.
А в коні він спав.
То все ми змішуємо, так?
Оце сюди, да?
Угу.
Я думаю, за це він Оскар і отримав, що він в коняці спав.
Ну так.
Так, трохи підсмажується.
Так, і зараз треба вибрати таку красивеньку зеленушку на украшення. Іменно лісточки, да.
А що воно, має пустити сок чи що? Чи корені в Одесі?
Воно має трошечки пустити сок, тут не здвигаємо.
Да.
Ну, я думаю, то багато не треба, правда?
Ні, нам треба вибрати красиві листочки тільки.
Так, я щось пропустив.
Отако.
А що ви робите?
Ми оце ми будемо мішати.
Отако ось раз.
Авокадо мішаємо з яєчком. Я так підозрюю, з зеленю.
Ага. А що, ми нічого не додаємо туди?
Можна тепер звернути увагу. Хочеться похвалити людину, бо тому що чисто. В мене чисто, і ось спеціаліст, який нарізав просто половинку авокадо.
Дивіться, прошу зауважити, в нього чисто, в нього чисто, а в мене смачно.
Вот.
<laughs> Дмитрейшн – це єдина людина, яку вкусила Оля Фреймут.
<laughs>
Окей.
Тако, може, га? А ну?
Ні, ще трошечки хай да.
Ще трошки. Казав 2-3 хвилини. Тому що, може, якоїсь олійки сюди?
Ну що, у нас реально залишається 2 хвилини.
Ні-ні-ні. Там зараз будуть всі соки самі цікаві оттуда.
Містер Дмитрейшн, у нас залишається буквально 2 хвилини. Встигаємо?
Да, треба тепер уже можна підсолити, підперчити і додати трошечки соєвого соусу.
Yes.
Чуть-чуть.
Все на око і за смаком. Оце ваша
Да.
Тільки, будь ласка, за моїм смаком, я тебе дуже прошу.
улюблена фраза, яку ніхто не розуміє. Так, перчик і соус.
І трошечки соєвого соусу, да. Тільки чуть, бо тому що ми вже посолили.
Чуєш, а чому ми оце не додаємо на сковорідку?
Ну, ти колись їв варені, жарені яйця?
Їв.
І що, нормально? <laughs> Ні, отак ніколи не
Нормально дожив?
1 січня ми таке їмо, повірте.
робіть, бо тому що у вас сніданок буде зразу іспорчений. Ні, це ми обсмажимо віддільно. Воно зараз, як ми додаємо вже гарячі інгредієнти сюди, авокадо почне трошечки розставати, воно буде текстура ставати якраз та, що нам необхідно для начинки.
А.
Ну, вже, в принципі, можна хай
Чуєте, панство, давайте я вам поки що нагадаю рецепти.
Хай побуде.
Візьміть блокнотики, візьміть ручки, я вам розкажу, що вам треба, і щоб ви їли як голлівудська суперзірка.
подогріється, да.
Значить, погнали. Навіть вам треба оті тортилії, вам треба куряче філе, болгарський перець, петрушку, консервовану кукурузу, авокадо, томати, соєвий соус, яйця, сіль і перець. І ще бажано, щоб збоку стояв Дмитрейшин і допомагав нарізати. <laughs>
Щось ми замішуємо, щось ми на пательню смажимо, але найголовніше це те, що ми підсушуємо
Берем?
А ти візьмеш гаряченьке?
тортільї. Підсушуємо.
Візьму.
Да?
Це.
Перший раз таке бачу. Ну що, викладаємо вже. Хасіні.
Воу.
Так, і половиночку цієї начинки тепер можна виложити ось сюди.
Давайте, викладайте ложечкою.
Готовий.
Побільше, м'яска, побільше. Все? Хай буде, все. Все, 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 все.
Угу.
Так, це ми вимікаємо.
Диви, як гарно, диви, як гарно.
Так, на тарілочку от сюди. От, оп.
Так, ну і що? А, ложечки треба, да?
Оце во кривеньке буде Володі.
<laughs> Коли Бог роздавав тако. <laughs> Що, викладаємо, да?
Да.
Давайте.
Зараз ще трошечки перемішуємо.
Угу.
А вже перемішали, так?
Да, давайте. Менше хвилини в нас. Ой-ой.
Тако за хвилину.
Ой-ой-ой.
Ти мав це зробити епічним голосом.
А і еротично красиві лістики зелені от сюди теж ложимо.
Прошу.
Давай, не будемо пробувати їсти.
Гец. Гец, гец, гец.
Угу.
Дякую.
Угу. Да, давай, смачного.
Вкуснятина, да, получилось?
Справжній зірковий сніданок Леонардо Ді Капріо на честь іменинника сьогодні Леонардо виповнюється 50 років. Вчив нас готувати Дмитрейшин.
Так.
Дякуємо вам. І залишається буквально 20 секунд для того, щоб в першу чергу подякувати нашим Збройним силам, подякувати нашим захисникам і захисницям за можливість нам з вами щоденно прокидатися трошки з гарним настроєм завдяки ранковому шоу «ПРОКИДАЙСЯ».
Угу. Слухайте, ну і дякуємо вам за те, що ви нас дивитеся, що були сьогодні. Обов'язково вмикайте завтра. Ми Україна Плюс. Ми побачимося вже з 6:30.